І всім привіт! Мене звуть sunnymyr69, ви на каналі sunnymyr69. І сьогодні ми, як завжди, будемо виживати в зомбі апокаліпсисі. Зараз у нас ніч. І знову якесь повідомлення в чаті. Мікрофон під'єднаний і можемо далі продовжувати. Ну, на всякий случай ми піднімемось наверх і поглянемо, що в нас обережно, щоб нас тут не вбили. А, ну і ось вони. Нічого з ними цікавого. Стоять там, питаються зайти. Ну, якщо вони не вчаться ламати блоки, я вже не знаю, що з ними робити буде. Ну, як ви знаєте, вже вчора ми зробили одну дуже цікаву річ. Це дробовик двохствольний. Ось він. Я його тримаю. І також одягнули на другу руку наш детектор. Ну, зараз я тут розположу своє ліжко і переспим цю ніч. І ось ми встановили точку встановлення, хоча вона нам і не потрібна, бо ми все одно вмремо і не возродимося. І провіря. Вони що ли не горять? Вони навчились не горіти. Тепер я звідси не вилізу. А знаєте чому? Тому що в мене кайдана. І що тут плохого? В тому, що вона безкорисна, вона дуже швидко тратиться. Прийдеться скрафтити декілька. А їх там це ціла толпа. Хоча ми зможемо з них вибити дуже цінні реси, но скрафтимо, подумаємо. Давайте один залізний меч. Меч це буде мудріше скрафтити. Да, у них, звісно, було краще скрафтити кайдану залізну, вона більше урону наносить, але меч я більш люблю. У мене ось так. Що більше люблю, тим і б'юсь. Все. Я не вибираю там конкретну зброю. Кстати, сьогодні ми щось поваримо. Це обов'язково зробимо. Ну, в принципі, норм. Обережно виходимо, вибігаємо, вибігаємо. І ось вони так закриємо двері. Ось ці тупі мертвеці. Ого, з них хороші рази можуть випасти. Головне, щоб вдаряємо. Тікаємо. Ми вдарили декілька аж.
Розкидуємо. Не вдаряйте, не вдаряйте, будь ласка. Нема. Розкидали. Розкидаємо. І остався залишився. Забираємо ресурси. О, залізна шапка. Викидуємо цю і підбираємо цю, хоч і зломана. Занадто мало місця в інвентарі. Зараз щось викладемо в наш рюкзачок. Трошки викладемо, викладемо, викладемо. Порчені яблуки пригодяться. Що ж робити? З мечем підемо полювати. А точніше в шахту. Ми в тому ж ролиці не сходили туди. То швидше прийдемо в шахту. Звісно, можна і в ад уже відправлятись, но зомбі апокаліпсис в ад нема за чим йти. Бо незерит, а ні, є. Автомати крафтяться із огневих спрутів. Так, нам потрібно спуститись і здобути все там залізо. Добре. Давайте опускатись. Ламаємо землю. У мене багато землі, тому я спокійно можу. Ми не можемо пригнути. Стояти. У мене є відро з водою. Можна акуратненько спуститись. Ось так. Так, нікого, нікого. Давайте зробимо собі прохід і здобудемо залізо. Воно нам пригодиться. Залізо лишнім не буде. Ніколи. Запам'ятайте це. У нас багато землі, і я думаю навіть зробити деяку якусь ось захист нашої домівки від зомбаків. Нам пригодиться дуже багато вугілля. Ось так. Вугілля тут нормально, тому ми можемо не хвилюватись про запаси. Тут здобути навіть все. Я майже не можу на іншому виживанні. Вугілля тут забагато навіть, як на мене. Ну, вугілля занадто багато ніколи не буде. Тому здобуваємо навіть круглячок собі, щоб скрафтити, може, кайдану нового. І здобуваємо всі можливі ресурси. Добре, в нас в інвентарі є місце ще. В принципі, трошки є місце. Давайте трошки простроїмось. Якщо ми скопаємо. А як я ліг?
Я в шоці, я вмію лягати. Напишіть в коментарях, в Майнкрафті це можливо. Но я знаю, що в Майнкрафті це неможливо, оскільки Mojang не додавала таку функцію, як лягати. Я розумію, присісти є, біжати є, ну лягати я в шоці. Добре, заліза багато не буває, тому здобуваємо. Ну, будь ласка, жаль. Так. І міді теж багато не буває. Із міді можна скрафтити броню, меч, кайдану. Та все, що можна. І скоро вийде обновлення з новими мобами і так далі. Тому краще поспішити здобути побільше ресів для того, щоб їх приручати, з ними ми подружитись, ну і так далі. О, залізка багато. Провіримо шахту, надіюсь, крипери не спавняться. І немає Навпаки, зомбаки є. А от кріперів нема. В принципі, в нас 9 заліза, трошки цих, 32 міді і вугілля многовато. В принципі, можемо вилазити. Землею ось так от будемо ставити. І надіюсь, в мене є, будь ласка. Блін, прийдеться крафтити. Зараз крафтимо трошки факелів. І очистимо місце в інвентарі. Кайдану приберемо, поставимо ще один факелок, отримаємо 4. Опа. А, точно, так от. Все. Блін. Копаємось. І навіщо я поставив факел? Тому що якщо на нас впаде гравій, щоб нас тут не придушило. Я думаю, що якщо я пригну, я, в принципі, дістаю. Ось як треба грати в майн. А ось так уже не треба. Треба завжди просчитувати, чи є тут місце для того, щоб встати.
О, слава Богу. Змогли, я так, звичайно, не можу, звісно, іноді. Не повторяйте цю помилку. Все, ось так. І тут вже допрыгаємо до самого верху. Сходили в шахту і накопали немного ресурсів. Звісно, дерево б теж не завадило. Де в мене була ж сокира десь. Пішли вирубати. Ось так от будемо вирубати це дерево. Все, ми вирубили, і давайте ще раз попробуємо лягти. Я щось не розумію, якщо я буду йти. Дивно. Дивно щось з цим модом. Ну, це не важливо. Так, ми хочемо пити, я бачу. Так, в мене є пляшечка. Так. Я знаю, так не можна робити. Но якщо немає що пити, то, в принципі, можна і попити з городів. Що ж вже робити. Зараз треба йти, скрафтити, надіюсь, ми зможемо нам трошки патронів для нашого дробовика. Ось сюди. Боєприпасів нам знадобиться багато. Ну, в принципі, можемо зараз сходити нарубити дерево. Ось так робимо, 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 робимо. Наробили. Бачу, вже ніч. І як ви думаєте, мені піти в бой? Кстати, би точно. Тут же смолоскипи здають світло. У мене ж не стоїть мод на динамічне світло. А ну, почекайте, я хочу дещо перевірити. Вибач, житель, мені не ти по... Нічого так лагає? Житель, я ж тобі сказав. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ні, в мене він не стоїть. Якщо б він стояв, в мене зовсім інше було. А зараз 10-й, точніше, 11-й день скоро настане. Думаю, давайте його проспимо, щоб зомбаки не заспавнились. Або підемо переплавляти ресурси. І, звісно, подивимося, що нам там патронів. От 12 гей.
Нам потрібно порох, 18 міді і останнє зараз прочитаю. І нам потрібно 15 мідних слідки. Ось вони. Далі залізних самородків. Ось вони. І пороха 6. 15 мідних слитків, так? Ну-ка. В принципі, у нас все це є. І ми можемо скрафтити. Але потрібно просто переплавити на мідь. Вугілля в нас є, тому ми можемо спокійно плавити. Давайте, нам потрібно туди закласти 16, 18. Поставимо на 2 вугілля. Ой, це ж коптильня. Забув. Печка. А, у нас уже тут стоїть топливо. Все, пусть переплавляється. І не все. Нам потрібно ровно 18. Все. Тепер підемо на гору. Напишіть в коментарях, який ваш улюблений біом. Звісно, бо мій улюблений біом — це тайга. В принципі, можна посадити тайгове дерево і почати вирощувати тайгові дерева. І переробити цей будинок, бо мені його не дуже він мені подобається, хочеться ремонт зробити якийсь. Так, що в нас тут по зомбаків? По зомбакам в нас поки що ані один. Вони вміють строїтися блоками, но не вміють їх ламати. Або вміють. Ось там зламались блок. Да, вони вміють ламати блок. Но дуже слабо і тільки определенними інструментами. А в мене дім із дерева, а зомбаки не вміють тримати топори. І це дуже добре. Якщо б він був із камню, я б давно програв. А чого вони не ламають церкву, дуже легке пояснення. Тому що в них я там не сижу, і там жителів немає. Я їх закрив, можна сказати. Так, що нам ще потрібно? Нам потрібно самородки. І, кажеться, стільки, скільки я зараз зробив. Да, нам вже хватає. Давайте відкладемо все і покладемо все, що нам потрібно. Ось це нам знадобиться.
Так, треба би з'їсти цю вже плоть. А ні, я не голодний. Або поставити. Я навіть знаю, на чому ми будемо переплавляти гнилу плоть. Зробимо зараз костер. Це дуже-дуже економно. Ось. Не потрібно його палити завжди. Це буде краще. Багаття. І вони не іздає світло. Я зовсім не розумію механіку. Чи в Майнкрафті вже ці смолоскипи вміють і світити, а я ще не знаю. Що це я приносі? Обережно, чуть не впали. Да, смолоскипи вміють світити. Дуже-дуже дивно. Але почекайте, я хочу перевірити, чи можна їх покласти у іншу руку. Ні, не можна. Жаль. А так було б нормально. Спустимось, і в нас трошки поранена голова. І якщо ми зламаємо нашу голову, ми автоматично вмремо, навіть якщо в нас буде всі ХП. В принципі, відео може підходити к концу. А я зараз зроблю нам повністю патрони для дробовика. І перезарядимо в цьому відео вже ми це зробимо. Ламаємо тільки це і відкриємо мечем. І так, все є, є і є. Крафтинг. Видано патрони. 18 аж! Це просто економ. Перезарядка. Ми перезарядили наш дробовик. Тепер ми можемо зомбаків навіть і не боятись. Що вони нам тепер зроблять? Звісно, якщо патрон скінчиться, в мене і меч. А ви не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал і всім пока!